У Городоцькій громаді ми хочемо створити простір без бар'єрів, простір рівних можливостей на базі Центру надання соціальних послуг.
Наша мета – безбар'єрний простір.
Надзвичайно актуальне питання є наявності в громаді спеціально облаштованого автомобіля для перевезення людей маломобільних груп. Проживало 144 особи, а на сьогоднішній день у зв'язку із ситуацією в нашій державі таких людей вже є майже 400. Люди, які одержали інвалідність внаслідок війни в нашій громаді, мають гостру в цьому потребу.
Я мама дитини з інвалідністю, яка відвідує реабілітаційний центр, і ми проживаємо в селі. Користування автобусом проходить через 6 сіл. І тяжко, і тим більше то нереально, щоб я з дитиною сіла в автобус.
Я теж мама особливої дитини, і мені важко, не тільки фізично, мені і морально важко, треба кожному ще в маршрутці пояснити, чому та дитина хоче сісти.
Я би хотіла, щоб так само, як ми відвідуємо 3 рази в тиждень, щоб так само був і доїзд, і завіз до реабілітаційного центру.
Нашій громаді вдалося отримати перемогу в конкурсі Міжнародної організації з міграції і облаштувати сенсорну кімнату та оснастити обладнанням відділення соціальної реабілітації дітей з інвалідністю.
Нам вдалося спільними зусиллями з батьками і коштом міської ради влаштувати цей майданчик для дітей. Але на сьогоднішній день майданчик потребує додаткових елементів і належного покриття.
Ми це зробили!
Маємо ветеранський простір.
У вересні 2023 року в нашій громаді створили сервісний офіс «Помічник ветерана». На даний час працюють два фахівці з ветеранами та членами їх сімей. Обслуговується майже 400 осіб.
А на цьому місці ми маємо гарний задум зробити безбар'єрний простір для наших ветеранів, влаштувавши спортивний майданчик. Я думаю, це буде супер, це буде класно.
В межах проекту плануємо облаштувати сходи підйомником для маломобільних груп населення.
Громада на всі 100!